Отож, дивимося, що є всередині. Так, тут у нас є відкривашка. Вона чомусь знизу, а не зверху. В принципі, це є зручно, оскільки я якраз сьогодні забув ніж, і воно собі спокійно тут відкривається. Всередині воно типу таке, як фольга, можливо, там вона трішечки захищає від сонця, щоб не зіпсовувались продукти. Зрозуміло, не дуже є симпатичною коробочка. Якщо продирявив ти той пакетик, а його дуже легко продирявити, оскільки там він більш такий, як якийсь целофан іде. Тому що в сухих пайках Збройних сил України є дійсно, ну, там, без ножа їх дуже важко відкрити. Якусь гілячку треба дуже довго пихати, щоб відкрити, руками ти його також не відкриєш. Тут дуже легко його продирявити, якщо потрапила волога сюди, цей картон би просто розбухнув би, все повилазило по бокам. Ну і все. Отже, відкривається. В принципі, тут він нормально і зрозуміло. Вау, яка красота! Ви просто подивіться, якісь картоночки. Все таке блистить, все таке глянцеве, все таке золотисто-сріблясте. Дійсно, для військовослужбовців преміум класа тієї країни, наших дорогих улюблених сусідів. Ну що ж, висипаємо. Що це? Як це розуміти взагалі? Що це за папір? Що це за бумага? Наклейки, серветки. Це не можна було запакувати для військовослужбовців вашої еліточки? Ну що ж, товариші, всі ви бачили, як це все, якою купою тут лежало, валялось. Я не розумію, чому не можна було це як більш-менш укомплектувати, як у нормальних людей, на обід, вечерю і сніданок, на три різних прийоми їжі. Але бачимо, що бачимо.